Вітаю всіх на Фаберсі Новини. Я Настасія і Мігі сьогодні Юрій Фудоренко, командир 429 го окремого полку безпілотних систем. Хілес. Вітаю вас, пане Юрію. Слава Україні. Героям слава. Давайте почнемо з Курської області. Все ж таки, думка військових надзвичайно важлива, тому що я не знаю, яким чином, але сьогодні такі особи, вищі посадові особи, так як Дональд Трамп, говорять про певні події. Зокрема, напередодні він виходить і каже, що повне оточення українських військ на Курщині відбувається. І що ситуація дуже погана, генштаб це заперечив, звісно. Ну і зараз ми розуміємо, що ситуація може змінюватись буквально кожну хвилину, але пане Юрій, Юрію, щодо інформації, яку ми сьогодні отримаємо, і про повне оточення, звідки вона може взагалі походити, чи можна казати, що це походження чітко від пропагандистів? Дивіться, що стосується тої чи іншої інформації, треба опиратися завжди, завжди на офіційну інформацію, яку подає Генеральний штаб. Чому? Тому що кожному військовому на тому чи іншому вітинку може доводитись приймати бойові дії по-своєму. І командир тактичної ланки він не може володіти всією повнотою інформацією, яка є на відтинку. Відповідно, Генеральний штаб це напевно чи не один орган, який розуміє цю оперативну ситуацію по лінії бозітнення. Це складна ситуація в Курській області, так більш ніж складна. Зараз я чув багато новин з приводу того: ой, не треба було заходити, а ми казали і ще так далі. Я вам скажу, що Курська область, за моїм переконанням виконала свою історичну задачу, нам вдалося відтягнути сили, засоби противника, утримувати їх в буферній зоні довгий час, доки готувалася, зокрема, оборона Харківщини. У випадку, якщо б не було Курської операції, ця вся навала противника пішла б вздовж лінії державного кордону в Харківській області або в Сумській, або на стику цих областей, де зараз був би ворог на території України, складно собі уявити. Тому так війна це завжди складно, війна це завжди горе, війна це завжди втрати. На жаль, але якщо казати в періоді часу, то своє завдання по Курській області я вважаю, що вже станом на сьогоднішній день оборони виконали. Дійсно, також заяву зробив президент Зеленський. Він загалом казав про те, які вже є результати. Він каже, що задачою було відтягнути війська і з Покровська, і Харківського напрямку. Сум І каже, що наші хлопці абсолютно героїчні, тому що взяли на себе ось такий міцний удар. Першим тиск, до речі, каже Зеленський, що дійсно спав на харківському напрямку. Пане Юрію, а чи є сьогодні розуміння взагалі, а куди далі можуть піти російські війська? Чи скажімо так готуються на кожному напрямку? до різного розвитку подій, хто знає, куди там ці сили можуть далі бути перекинуті? Ну, для цього є українська розвідка, яка чітко розуміє наміри противника, і де противник буде концентрувати додаткові сили засоби. Якщо казати про Харківську область, ми виграли час. Якщо ви пам'ятаєте травень місяць 24-го року, ну заскакувало чисте поле, і треба був час для того, щоб відритися, підготувати інженерно протифікаційні споруди. І налаштувати нормальну систему оборони самого міста, то якщо навіть противник буде перекинути на якийсь звітинок саме в Харківській області, я більш переконаний, що значних результатів на полі бою, в короткостроковій перспективі ворогу не вдасться здобути. Якщо казати про Куп'янщину, до прикладу, де підрозділ зараз активно виконує завдання. Тут ситуація дещо інша. Звісно, якщо ворог наростить свої спроможності, перекине ще декілька бригад, посилить тиск. Ситуація на полі бою може змінитися в негативну сторону по відношенню до сил оборони. Але наше завдання готуватися до тих викликів і протидіяти ним, які є в реальності від ворога. Тому більше дронів і що дуже важливо, це люди. Якщо ми кажемо про застосування технологій, про технологічну війну, про безпілотні системи держава об'єктивно наростила свої спроможності по виготовленню безпілотників і також фінансування щодо їхніх закупівлі на сьогоднішній день. 429 два з 70% всього майна і, зокрема, безпілотних систем отримує за рахунок саме державних програм. 30% – це специфічне. Різні дрони, до прикладу, такі як дрони на оптоволокні. Їх держава ще не наростила спроможності виготовлювати. Вони проходять кодифікацію. Є вже перші контракти Сил оборони наприкінці поточної весни. Більшість структурних спеціалізованих підрозділів отримують ці засоби, але зараз їх купують волонтери до того часу, доки. Маховик держави не розкрупиться, і от це ці відсотків, які дають 70 державні плюс 30, які допомагає український народ, дає мінімальну кількість необхідних засобів для високоефективного виконання бойових завдань. Але за кожним дроном стоїть жива людина, яка його пілотує. І зараз 429-й полк, який був утворений. Не два місяці назад вірніше не утворений. Так не буде неправильно сказати. Ми були реорганізовані. Спочатку була рота спочатку 23-го року, яка стала одною з найрезультативніших в Україні. Це до 100 військовослужбовців. Потім був батальйон. Це до 500 військовослужбовців. Який за 24-й рік став одним з найрезультативніших сил оборони, і потім це було масштабовано до полку, як і інші структурні підрозділи, які показали високі результати на полі бою, зокрема такі як К-2, Тахимадяра, Рарох чи Фенікс? Тому посилюємо. Максимально посилюємо лінію бо маємо чим воювати. Дуже важливо отримати додатково людей, які дійсно прагнуть, які дійсно мотивовані, які розуміють, що захистити найдорожче можна в підготовленій команді зброю в руках. Дійсно, це надзвичайно важливо. Кожна людина, яка сьогодні виконує свої дійсно якісь певні обов'язки, хотілось би, щоб кожен долучався сьогодні. Звісно, хто можливо ще чомусь думає, так до Алав Збройних сил України. І от, якщо повертатися зокрема до можливостей сьогодні Російської Федерації, ми зараз так само спостерігаємо і за сумщиною намагається прорватися російські війська вже через кордон з Україною, намагається атакувати певне село, але в них немає успіху. На вашу думку, якщо дивитися так по всій лінії фронту або можливо. З вашого напрямку, чи може бути в росіян сьогодні ось цей ударний кулак, щоб десь так частково добряче зайти в ще одну область України? Чи це все ж таки лишиться на рівні намагань певних? З ми зараз повзучий наступ. Це коли вони прожимають невеличкими частинами. Ми не кажемо про якісь значні прориви від противника. Але я б хотів звернути увагу на інше без ідеалізації процесів. Просто уявіть, коли ми кажемо, от там є неуспіхи на фронті, все там погано, все пропало. Давайте з іншої сторони подивимося. Україна, яка менше за розмірами, за фінансовими спроможностями, за розмахом військово-промислового комплексу, за мобілізаційним ресурсом, при опосередкованій підтримці партнерів України, має спроможності. Тримати ворога, який переважає численно за кількістю сил та засобів, і не давати противнику можливості отримати оперативних результатів на лінії бойового зіткнення, що мається на увазі, ніде не провалили бойові порядки наші на 100-150 кілометрів. Так чи інакше, ворог тисне, але і втрати, які він при цьому несе, вони об'єктивно шалені. Тому я скажу вам так, що в мене зберігається стриманий оптимізм. Я переконаний, що у випадку. Якщо українці не пересваряться між собою, нам вдасться зберегти українську державність і якомога більше українців зараз. Окремо хотів би перепросити наших глядачів, що дивитись мене трохи в такому режимі. Під час комплектування підрозділу додатково відбувається ряд комунікацій і зустрічей з фаховими виробниками, які уніфікують засоби під застосування специфіку застосування нашим підрозділом. Є дуже багато взаємодій. Де ми перебуваємо краще досвід, тому на сьогоднішній день життя проходить ось так, зокрема і в автівці зараз з міста Києва активно повертаємось на схід нашої держави, але заїдемо ще в одне місце, яке є дуже цікаве, кажуть хлопці, що зробили розробку дрон fpv бомбер, який спроможний виконувати завдання по тих характеристиках, які необхідні для нашого полку. Якщо дійсно зараз я побачу, що вони зробили те. Чого ми прагли, це буде певний новий виток в протидії противнику, дуже результативний. Так, обов'язково чекати деталі, які можна буде так частково можливо і розкрити, тому дійсно сподіваємося, щось дійсно класне побачити. Це це направду. От паралельно до речі, от щодо бомбарів Російської Федерації, от пише до рамкана, офіцер військовий, який веде цей телеграм, каже, що от активність російських важких бомбарів по типу наших вампірів кажанів збільшується по всій лінії бойового зіткнення. От щодо росіян, насправді, що в них сьогодні можна. Чогось нового такого побачити чи вчаться вони дійсно на рівні з нами, так тому що це війна, ворог так само вдосконалюється. Наскільки ось ця активність цих важких бомберів може бути критичною. Навіть сумнівів не має бути у вас в тому, що противник вдосконалюється, проводить модернізацію своїх засобів, намагається розширити виробничий процес. І додатково до того, противник веде розробки чогось схожого на нашу бабоєву, але поки що в цьому всій частині успіху не досяг. Як це відбувається? Зараз вони беруть чотири ФПІшки по більшій частині з'єднують іграмою і закидують там логістичні вантажі чи, зокрема, проводять іменування. Але такого централізованого виробу, як наш, до прикладу, там вампір або хевішот, або будь-який інший в противника ще немає. Він, на жаль, з'явиться за 6-7 місяців. Я думав, це буде раніше, скажу відверто. За моїми оцінками, він мав би вже в них бути якісний, схожий на той, який є в Україні. Але противник щось дуже його розробляє, тому десь за півроку вони будуть мати подібний засіб, і це не дуже добре для сил оборони, тому що Баба Яга це дуже потужна зброя, об'єктивно дуже потужна зброя, яка міняє хід бойових дій, коли в належній концентрації перебуває певна кількість розрахунків на вузькому відтинку. Водночас тим, ми розуміємо специфіку застосування, і як наслідок, ми розуміємо, як протидіяти Баби Яги. Тому коли противника з'явиться щось подібне, він... Зіштовхнеться з дуже суттєвим супротивом з приводу збиття, якщо ви знаєте сили оборони, зважаючи на те, що довгий час бракувало протиповітряних засобів, опанували можливість за рахунок наших безпілотників збивати безпілотники ворога. Пане Юрію, так само от в контексті тих 30 днів можливого перемир'я. Зараз зеленський чітко каже, що Путін про все бреше. По перше, бреше про реальну ситуацію на полі бою, про втрати, про справжній стан своєї економіки, яка дійсно страждає від його недолугих імперських амбіцій. Але от багато військових все ж таки схиляється до думки, що з цих 30 днів, якщо буде дійсно таке перемир'я, все ж таки це не на руку нам, не на руку ворогу, не взагалі така дуже небезпечна історія. На Нашу думку, ви вірите, що 30 днів перемир'я воно взагалі можливе, якщо брати взагалі так всю історію відносин із Російською Федерацією, і як це може вплинути на хід подальших бойових дій? Припустимо, не домовляється ні про що, як далі може взагалі ситуація змінитися? Я скажу свою думку, яка не є репрезентативною. Ну ми ж розуміємо, чому Україна погодилась на так зване перемир'я. Є в мене також одна думка, щоб показати. Можливо, Дуже лег... просто відповідь на запитання, дивіться. Ми мусили це зробити для того, щоб продемонструвати нашому стратегічному поки що партнеру Сполученим Штатам Америки, що ми готові вести діалог щодо завершення бойових дій, але водночас тим ми чітко сказали про те, що Україна потребує гарантій безпеки. Окей, далі чи очевидно, що Російська Федерація не погодиться на будь-яке перемир'я? Оскільки вона не виконала завдання по Україні, а завдання Російської Федерації нагадується, це знищення української держави і знищення кожного, хто несе в собі енокод українців. Ці завдання не виконані. Як довго може воювати Росія? Все залежить від того, що в неї відбувається з економікою. Мені складно спрогнозувати, в якому стані знаходиться російська економіка на поточний момент. Якщо у них є гроші, вони будуть продовжувати бойові дії. Далі самі вимоги по контролю виконання свого часу. В нас було ОБСЄ під час, антитерор... під час вже завершення антитерористичної операції, початку під... операції Об'єднаних Сил. Ну і що ОБСЄшники фіксували? Немає механізму на поточний момент, яким чином можна було б дотриматися умов перемир'я. Тому, звісно, Україна каже про те, що ми готові, Росія, звісно. Буде вигадувати все, що завгодно, що треба виконати умови, розчесати там собачку, чиюсь ще щось зробити. Тобто не буде нічого реалістичного, що могла запропонувати Росія для реального призупинення бойових дій. Тому це скоріше декларація про наміри. А в Російській Федерації навіть не декларація. Росія все чітко відповіла Сполученим Штатам Америки, тому як в вбачається, не хотів би. Бажане видавати за дійсне, але так все виглядає, що Сполучених Штатів Америки немає іншого виходу, як посилювати санкційну політику і допомагати нам фінансово-економічне. це, зокрема після останньої зустрічі представника США з Путіним так вони зараз так само стриманий оптимізм такий висловлюють. Хоча вже потім вийшов Трамп і каже, що нібито все йде добре. Нам здається очевидно, от навіть по тих словах, які сказав Путін, що на цей час Україна має призупинити постачання зброї. Призупинити мобілізацію, тобто ми розуміємо, що навіть технічно очевидно зупинити потік зброї в Україні це просто неможливо. На ну, ж тому чому сьогодні все ж таки ще сподіваються, можливо, у штатах на позитивну відповідь Росії? Саме так Трамп і сказав. Я сподіваюся, що він погодиться. На чому можуть бути засновані такі сподівання? Це мистецтво політики? Ну об'єктивно, давайте будемо говорити чесно. Те, що робив Байден по відношенню до України, з точки зору санкційної політики проти Російської Федерації, з точки зору військової допомоги, він робив не в достатньому кількості його адміністрація, але це, напевно, було дуже близько до максимуму, який був необхідний для того, щоб зупиняти ворога на полі бою. Коли рухався Трамп, він рухався в своїй передвиборчій кампанії на повній критиці попереднього президента Байдена. І коли він став президентом, він не має як каже, інших карт в руках, ніж пріорути з тими, які є. Тому що адміністрація Байдена робила все можливе. Я не є симпатиком республіканців чи демократів. Я кажу виключно про можливості, що можна було б зробити для того, щоб зупинити Росію. І в якийсь момент е, Трамп усвідомив повною мірою, що йому потрібно робити те ж саме. А як йому робити те ж саме? Це ж якось треба виправдати. Тому є вгода про. Е, Метали корисні копалини, і треба зрозуміти, що для України це е, напевно не є критично, тому що так чи інакше ми маємо залучати інші компанії європейські для того, щоб європейські чи американці, чи будь-які інші для того, щоб розробляти ці надри, коли буде така можливість. Друга частина це м, очевидно, що необхідна військова допомога для України. І очевидно, що санкційну політику не можна послаблювати, а треба лише посилювати. Тому Тут виникає два питання: або треба Трампу відмовитися від України і якось це пояснити для свого народу, чому він це зробив, або треба допомагати. І тоді теж треба пояснити, чому політика Байдена була недолуга, а його прям ок. Війна товариство. Як би мені не хотілося повірте, напевно, ніхто не прагне завершення війни як ті, хто щоденно бачить, що відбувається на полі бою. Але водночас з тим нема передумов для того, щоб війна могла завершитися в короткостроковій перспективі. На жаль, Ну і от паралельно з цими повідомленнями про 30 днів можливого перемиря. От чому ж зараз виходять окремі народні депутати намагаються пояснювати, що друзі, почекайте, ніякої зупинки мобілізації не буде, призупинки воєнного стану, кордони відкривати не будуть. На вашу думку, чому взагалі сьогодні такий попит в суспільстві да от щодо того, а що можна в цих 30 днів зробити? Очевидно, можливо, хтось дійсно подумав, а може бути шанс виїхати з країни на сьогодні? Як взагалі сьогодні продовжується мобілізація, чи не вийти вже в Україні, скажімо так, точно до, до кінця цієї війни все ж таки налагодити ще мотивувати? Якщо люди є дійсно, от не всі свідомі. Власне, система примусу, вона так чи інакше має працювати щодо примусових мобіліційних процесів. Це недобре не з точки зору того, що з десяти тих, які примусили проходити службу, зрозуміють, що таке сили оборони буде добре виконувати бойові завдання. Оптимістично 50%. Це оптимістичний зараз, кажу прогноз. Ем, як мотивувати людей? Ну, я не знаю, що ще має відбутися. Я вам абсолютно відверто кажу. Моя особиста мотивація: я не бажаю зв'язаними руками з пакетом на голові закінчити своє життя в підвалі будинку, розстріляним російським катом, після принижень і все, що з тим пов'язане. Я не бажаю, щоб ця доля. не дай Боже, Стосувалась когось з моїх рідних чи близьких, тому я за них б'юся зброю в руках рівнозначно, як і за сім'ю кожного, хто входить до складу 429 го полку Ахілес, за кожну дитину, яка була поранена в Ахмадиті або в пологовому будинку, за кожну літню людину, яка все життя працювала на державі, потім загинула від російської ракети чи російського безпілотника. Я б'юся до українців. рівнозначно, як і мої побратими, команда 429-го полку Ехілес. І захистити своє найдорожче можна лише в команді професійно підготовлених людей. По-іншому не буде. Ми вже це також бачили, це вже не мої просто роздуми. Коли перед початком повномасштабної війни накупували собі зброї, різні мажики. Які дули губи, щоки там, що зараз вони тут будуть тримати бій, але тільки тоді, коли до нього прийдуть на ганок будинку. Ну і де вони зараз? Половина батальйон Монако, навіть батальйон не повертається в язик до це виговорити. А інші, які вважали, що вони самотужки зможуть там вбити когось з росіян, які прийшли на нашу землю, ну були вбиті їхньою зброєю в їхніх ганках після того, як будинки були пограбовані, а родичі зґвалтовані. На жаль, така правда війни, тому як ще можна мотивувати, я не знаю. Єдине, що я можу сказати, що долучи, долучатися до сил оборони це не є вирок, це додаткові можливості. Якщо казати про зокрема Полка Хілес, рівнозначно, як і інші підрозділи, що використовують безпілотні системи, або налаштували систему навчань і е, зробили це дуже добре, до прикладу, так як е, третя штурмова бригада зараз це третій. Корпус, якщо мені не зраджує пам'ять, хлопці вміють воювати об'єктивно. Тому ми закликаємо оцінити свій військовий цивільний, перепрошую, досвід, вміння, знання, які у вас є, скористатися з рекрутими програмою, першим рекрутиним центром супутних військ, зайти через пошукову систему на забити ахілес армії, ознайомитись з тим, що це за підрозділ, які у нас є ваканти, і відповідно оцінити, які у вас є вміння знання цивільні. І максимально ми зможемо застосувати їх на військовій ті чи іншій посаді. Оце і є напевно ключ до виживання кожного з нас. Якщо ми цього не усвідомимо і продовжимо сварити між собою і поризувати кунту хилянства, на жаль, маю констатувати, що на певний історичний період часу ми знову загинемо як держава і будемо знищені як народ. Пане Юрію, так само що окремо, от ми говорили і про Сумську область, і про Курщину, і взагалі про поле бою Щодо до напрямку. Я знаю, там трошки точно ви більше знаєте і там дуже багато ви працюєте. Там зараз була інформація, що зокрема російські війська збільшують кількість атак на позиції українських військ. Попри це, збройні сили України вони все ж таки виявляють ворога ще на підступах до попереднього краю позиції. каже генштаб, але була інформація про просування збройних сил України кажуть. Що на 4,5 кілометри просунулись під Купінськом? А яка там сьогодні ситуація? Чи можна сказати, що ворог дійсно намагається або більше, або менше такувати? Як він себе поводить? За який період просунулись на 4,5 кілометри? І на якому відтинку? От ну, ти... як коментують так? Поки, поки коментують, що лише під Купінськом, але це вже військові пабліки. Це не офіційно а, коментують. Окей, да, давайте по Купінщині розберемося окремо. Я ну, вчора ввечері приїхав в обід, відніше, якщо бути точним, це ближче до вечора. Приїхав якраз з Гуп'ячни, де ми виконуємо завдання, і зараз повертаюся знову туди ж. Перша частина це відтинок, де противник організував клин до населеного пункту Кругляківка. Ми здається, з вами про це говорили. Тоді противник спалив своїх 200 одиниць техніки сил оборони спалили противнику 200 одиниць техніки. Це легкоброньовані, броньований. Живу силу складно порахувати об'єктивно, ну їх загинуло дуже багато. Далі противник намагався розширити цей клин до Загризу і до Колисників вгору. Був блокований силами оборони, і як наслідок, останні півтора місяці жодної позиції противником взято не було. При тому, що ударно штурмові дії йдуть постійно. Ворог переважно зараз штурмує живою силою високоманевреною технікою. Броня зараз знаходиться на задньому плані, дуже багато противних втрат на полі бою. Куп'ян лівобережний, купінь з узлової. Я пам'ятаю, як сіли зраду, коли противник прорвав бойові порядки, тримав одиницями техніки, спішив своїх піхотинців. Техніка була спалена, тоді піхотинці знищені. Ну, говорили, напевно, три тижні, як противник опинився на куп'янську лівобережному. Станом на сьогоднішній день ворог завдання не виконав, купінь злівобережний, з взвуловий контролюється силами оборони. Далі вищі потечі, Нас, е, населений пункт Новомлинськ. Там вузька річка і місцевість ну, дуже складна. Плюс додатково постійні тумани, несприятлива погодна умова противника живої сили більш ніж достатньо, він на плотах і човнах шук-шук-шук-шук-шук переправився на правий берег. Зайняв плацдарм в районі Новомлинського. Це відбувалося до Нового року. Далі. Був блокований силами оборони. Далі був скинутий, вигнаний знову, з, з населеного Пута Новомлинськ, За майорів знову синьо-жовтий стяг. Після цього противник пішов зверху через дворічну, йому вдалося просунутись знову частково окупувати, зокрема, Новомлинськ, і зайняти живою силою плацдарм на правому березі. Противник почав готувати береги річки Оскіл – в інженерному плані, щоб навести штатні переправи, перекинути причіпні гармати, перекинути легкоброньовану броньовану техніку, забезпечити логістику, тому що логістика це кров війни. Без логістики війна не є можливою для противника. Це важливо зробити для того, щоб забезпечити своє угрупування і далі рухатись вже зверху на купянськ правобережний. На сьогоднішній день ведеться робота оборони щодо стабілізації ситуації, складна робота, ресурсна робота. Не все виходить, те, що було заплановано, не завжди виходить зупинити ворога туди і зараз. Але на поточний момент ми дуже близькі до того, що противник буде блокований. Об'єктивно проривів на поточний момент в нього немає. Зараз ворога блокували і ведемо роботу відносно до того, щоб ситуацію стабілізувати на перспективу. Говорять це звісно, можливість для того, щоб з деяких позицій, які ворогу вдалося зайняти, його відтіснити. Тому можна говорити все, що завгодно. І радити військам, зокрема, як потрібно воювати, або оцінювати тих чи інших командирів, або тих чи інших військових солдатів чи сержантів. Знаєте, як краще приходьте, міст на всіх вистачить, навчимо, забезпечимо, покажете, врахуємо ваші пропозиції і будемо впроваджувати в забезпечення обороноздатності нашої держави. Звісно, якщо вони будуть слушати. Дякую вам, пане Юрію, безмежно за вашу роботу за час, який ви знайшли. Я бажаю вам сьогодні плідного дня, тим більше ви щось дійсно цікаве можете побачити для взагалі української, так військової історії. Тому будемо чекати дійсно подробиць і дякую вам за те, що ви робите. Дякую вам, бережіть, друзі. Юрій Федоренко був з нами. Це командир 429 го окремого полку безпілотних систем Ахілес. Дякую і кожному з вас. Сподобайка, коментар. Ну і звісно, підписка на фабрику новин. Бережіть себе.